Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні розв'язуємо приклади на всі дії з десятковими дробами. Отже, давайте розв'яжемо таке завдання. Найперше, коли в нас є кілька дій записано, треба визначитися із порядком виконання дій. Пам'ятаємо, першим ділом виконуємо в дужках, потім дія множення, а тоді виконуємо додавання і віднімання вже залежно від того, як вони записані зліва направо. Отже, розпочинаємо. Перша дія – дія в дужках, і це у нас буде число нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих сім десятих. Насправді вийде в нас одна ціла дві десятих. Тому перепишемо перший доданок, а в другому доданку замість цієї суми напишемо одна ціла дві десятих. Далі виконуємо дію множення, а значить, перший доданок переписуємо, у другому доданку два множимо на дванадцять, це двадцять чотири, відокремлюємо один знак комою, це буде дві цілих чотири десятих. І далі віднімаємо дві цілих одну десяту. Тепер вже, коли в нас записані тільки додавання і віднімання, виконуємо їх зліва направо. Тобто спочатку виконуємо додавання, цілі до цілих, дріб до дробу, і потім будемо віднімати. Ну і віднімати тут теж легко, оскільки від три віднімаємо два, а від дев'ять десятих віднімаємо одну десяту і отримуємо одна ціла вісім десятих. Все легко і просто.